Так як для інтенсиву ми працюватимемо на ПК чи ноутбуці, то щоб зручно користуватися посиланнями, які будуть в уроках в Телеграмі чи в Ютубі у описі, рекомендую користуватися десктопною чи браузерною версією Telegram. Якщо комусь потрібно, покажу інструкції, як це зробити. Тобто ми просто в вкладочці Chrome прописуємо Telegram Online, переходимо на ось таке посилання. Після цього нас перекине на ось такий сайт. Заходимо на свій телефончик в Telegram, натискаємо на меню зліва вверху, заходимо у налаштування, гортаємо нижче, там буде писати пристрої. Вибираємо пристрої, натискаємо на кнопочку «З'єднати з комп'ютером» і відскановуємо даний штрих-код. Після цього вас автоматично перекине на браузерну версію Telegram. Також можна встановити десктопну версію Telegram на свій ПК. Telegram завантажити. Переходимо на цей сайт і натискаємо кнопочку «Завантажити» для вашої операційної системи.